Відновлення економіки на звільнених територіях України під такою назвою стартував проєкт, який втілюватимуть громадська організація «Розвиток бізнесу сектору України» за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл, на якому ознайомили з основними завданнями проєкту.
Проєкт триватиме 5 місяців та охопить прифронтові території України. Основна мета – стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу на звільнених територіях нашої держави.
Громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України». Ми, як проєктна команда, почали таку реалізацію даної проєктної ініціативи, міжрегіональної проєктної ініціативи «Відновлення економіки на звільнених територіях». Що вона в собі включає? Вона включає посилення і відновлення ділової активності в 6 звільнених регіонах України, а саме Чернігівській, Харківській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Дніпропетровських областях. Яким чином ми будемо це робити? Бо це буде відбуватися шляхом тиражування кращих бізнес-практик, надання навчання і консультацій для представників малого та середнього бізнесу.
Потрібен постійний діалог влади і бізнесу, і тих громадських організацій, які представляють інтереси бізнесу. Тобто під час цього діалогу ми виокремлюємо ті нагальні питання, які нині на порядку денного малого і середнього бізнесу, і доносимо їх до тих структур, в першу чергу владних, які повинні їх вирішувати. Ми розраховуємо, що в процесі нашого проекту ми напрацюємо десь додаток до діючих програм, нові можливості, нові напрямки, і от спільно напрацюємо їх адаптацію і впровадження в таких складних військових умовах.
В онлайн-режимі до обговорення основних питань відновлення економіки долучилися фахівці міністерств, а також представники з прифронтових територій України. Проєкт втілюватимуть за участі торгово-промислових палат зі східних областей та місцевих органів влади, які вже тісно співпрацюють з Прикарпаттям.
Війна руйнує дуже багато економічних процесів, руйнуються бізнес-контакти, ланцюжки постачання, то схожі проекти, вони допомагають відновлювати такі контакти. Тобто я очікую в першу чергу від проекту певного покращення комунікації, пошуку нових можливостей, оскільки у нас попереду нові виклики, зокрема і нова зима, нова, і очевидно, що буде багато блекаутів, бізнес буде переживати важкі часи. Потрібно шукати спільно, як зберегти українську економіку, не чекаючи перемоги, щоб ми могли її підтримувати і розвивати.
Ми розуміємо, що ми є тилові, так, і від нас залежить взагалі зараз розвиток економіки в цілому по Україні. Тому наш основний аспект, навіть коли почалася війна, що ми не тільки займалися прихистком ВПО, а ми займаємося, основна наша така опорна діяльність була на релокації підприємств.
Практично ми спільно з облдержадміністрацією, так, спільно з торгово-промисловою палатою, ну, вживали, що сказати, титанічних дій для того, щоб перетягнути релоковані підприємства, створити їм всі умови для того, щоб вони якомога швидше стали на ноги і почали працювати. І практично в нашу громаду вдалося релокувати зараз 29 підприємств.
В рамках реалізації проєкту відбудуться поїздки представників ділових кіл Прикарпаття на підприємства прифронтових територій. На початку січня 2024 року в одному з обласних центрів на Сході організують економічний підсумковий форум.